Дорога моя країно, люба вчителько, родино, рідна ненька Україна, воїни-захисники, яким вклоняємося ми, аж до самої землі. Ми вітаємо з Днем миру, буде мир хай на землі.
Ми нащадки тих вірних солдатів, хочем неньку свою захищати. До пречистої будем молитись, щоб у мирі на світі жити.
Щоб живі всі були і здорові, хочем жити у мирі й любові, буде мир ми усі цінувати, перемогу щоб швидше діждатись.
Милі дорослі, забороніть війну, щоб завжди раділи діти і завжди світило сонечко. А ми будемо слухняними і найрозумнішими на планеті. Бо ми ваші діти, квіти рідної землі.